Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні ми з вами побуваємо у справжній легенді Поділля – Кам'янець-Подільській фортеці. Її стіни пам'ятають битви, облоги і мирні часи. Тож ходімо разом досліджувати її таємниці. І починаємо нашу подорож до фортеці, проходячи біля Тринітарського костелу або костелу Святої Трійці. Костел збудований на добровільні пожертви у 1750-х роках у стилі барокко. Ворота до костелу прикрашені статуями засновників Тринітарського ордену Яна Демата і Фелікса Валуа, а на парапеті встановлена скульптура Діви Марії. У радянські часи тут розміщувався архів. З 1992 року це діюча греко-католицька церква святого Йосафата. Друзі, маємо рух в напрямку Кам'янець-Подільської фортеці. Ця бруківка бачила ще польських королів та свого часу загони Петлюри. Ось такий неперевершений вид на каньйон річки Смотрич та стару фортецю. Це Кам'янець-Подільська фортеця, унікальна легенда Поділля. Поки ми будемо рухатись до фортеці, розкажу вам трішки історії. Кам'янець-Подільська фортеця відома з 14 століття як важлива оборонна споруда Східної Європи та частина оборонної системи міста Кам'янець, колишньої столиці Подільського князівства 14-15 століть, Подільського воєводства 15-18 століть, а далі Подільської губернії 1793 по 1925 роки. Фортеця є складовою частиною Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, що належить до семи чудес України. Острів, на якому знаходиться фортеця, оточений каньйоном. По каньйону протікає річка Смотрич.
Ну ось, друзі, ми підійшли до самої фортеці. Вперше в історії про Кам'янецький замок згадується у грамоті від 1374 року литовсько-руського князя Юрія Коріятовича, якою він, за згодою свого брата Олександра Коріатовича, надав кам'янчанам магдебурзьке право. Усі укріплення Кам'янця поділяються на дві категорії – замок і міські фортифікації. Сам замок складається з двох частин – старого замку з мурами та баштами та нового замку з земляними валами та ровами. Замок оточений високими мурами, має 11 мурованих башт. В'їзд до замку зі сходу, з боку міста. Башти розміщено таким чином: по довжині замку з одного боку 4, з другого 4, на західному боці на кінці дві з'єднані башти і одна окремо з півночі коло річки. З мурів відкривається неймовірна панорама старого міста і кам'янистого каньйону. Зараз ви бачите вдалечині Георгіївський собор. Ось такими неймовірними краєвидами милувалися оборонці фортеці століттями. Недарма Кам'янець називали містом фортецею, його пейзажі вражають навіть і сьогодні. Окрім башт, стін та льохів, у замку були різні житлові та господарчі будівлі, а також засоби захисту – гармати. Далі ми з вами направляємося до вежі, в якій знаходиться замкова криниця. Ця так звана вежа прикриває вирубаний в скалі колодязь глибиною близько 50 аршинів, тобто 36 метрів, і шириною 7,5 аршинів. На двох рівнях були влаштовані колеса, які приводили в рух людською силою. Зараз ви бачите дерев'яний механізм з колесом, за допомогою якого набирали воду в колодязі. Ліворуч на стіні висить план міста Кам'янець 1684 року. Далі екскурсовод розповідає історію фортеці та акцентує увагу на таких ось автентичних воротах чи залишках дверей, які знаходилися колись в фортеці. Зараз ви бачите велике дерев'яне колесо, яке є елементом всього складного механізму замкової криниці. Перед вами збільшений формат плану міста Кам'янця 1684 року.
Зараз ми з вами спускаємося на нижній рівень замкової криниці. Поки будемо спускатися, трішки історії. У 12 столітті Кам'янець входив до складу Галицького князівства. У 1196 році Мстислав Мстиславович, син Мстислава Хороброго, і Володимир Галицький воювали з волинським князем Ростиславом Мстиславичем, взяли в полон багато людей в околицях Кам'янця. А зараз ми з вами підходимо, власне, до самого колодязя, який вкритий металевою обрешіткою, в якості безпеки. Глибина колодязя у Кам'янецькій фортеці становить 40 метрів. Він був видовбаний в одній із скель, яка знаходиться в Чорній башті.
Сажали людей на сплату боргу. Зазвичай це були люди з бідних сімей, і вони явно не могли виплатити борг. Зараз, до речі, це теж типу криниці, воно теж зроблено в скелі. Ви можете оцінити глибину його. Зараз в боргову яму люди кидають по монеті, по дві купюрі, якщо комусь не шкода, гроші для того, щоб не мати в житті боргів.
Ну а зараз перед вами Папська башта, одна з найпотужніших. Її звели на початку 16 століття на кошти Папи Римського Юлія II для оборони від османських загарбників. Її стіни досягають 3-4 метрів в товщину. Каземати фортеці слугували і складівнями, і в'язницею. За легендою, тут утримували Устима Кармалюка, народного героя Поділля. Варто сказати, що фортеця витримала десятки облог від татар до турків, але кожного разу піднімалась із руїн. Папська вежа п'ятиповерхова, внизу чотирибока, посередині восьмибока, а на самім вершку кругла, покрита конусовим гонтовим дахом. А зараз ми з вами заходимо у темницю, де у 1818 по 1823 рік відбував своє покарання ув'язненні легендарний Устим Кармалюк. Устим Кармалюк був ватажок селянського руху на Поділлі. Крім того, у фольклорі він являється національним героєм.
Крім того, в нижньому ярусі років так 14-15 назад місцевий житель Олег Храпан розчистив той нижній ярус від побутового сміття і зробив там гончарну майстерню. Зараз там виготовляється посуд з місцевої глини, чудовий варіант в якості подарунку. Можна, в принципі, і зробити миску чи чашку, але це треба записуватись на майстер-клас раніше. І цим посудом можна користуватися. Тому пропоную, у нас невеличка група, спуститися, хоча б подивитися. Колом. Ножне гончарне коло, не електричне, тобто його тако беруть ножкою, пихають, розкручують дуже сильно, і воно крутиться і таким чином виготовляються вироби. Обережно. І ось там така цікава річ за віконечком стоїть. Оце є пічка, в якій випікають кераміку. Вона є електрична, тобто сучасна. На вашу думку, при якій температурі випікається кераміка? Припущення?
200.
Курку при якій температурі?
180.
Кераміку при 100?
Можливо, 500, 700.
А мисочки такі з кицюнями такі дуже.
Може, ми будемо кераміку тоненьку дуже.
Зараз ми з вами заходимо в приміщення місцевого музею, де зберігаються всі речі, які були знайдені під час археологічних розкопок, а також різних досліджень в різні часи. Ось тут можна побачити і побутові речі, а також елементи зброї, елементи військового обладнання та обладунків. Посередині приміщення за склом знаходиться макет Кам'янець-Подільської фортеці. Ось перед вами кольчуга, яка була знайдена на території фортеці. Ну, а це рештки захисника фортеці, які також були знайдені тут. Зараз ми з вами перебуваємо у внутрішньому дворі Кам'янець-Подільської фортеці. Ось спереді ви бачите декілька веж. Ота вежа, яка кругла і має кілька амбразур, називається Танчинська вежа. Чуть подалі – Ласька вежа.
Давайте запитаємо у туристів про фортецю. Як вам Кам'янець-Подільський?
Славне місто, ну дуже-дуже важко все ухватить. А взагалі славно.
Спускаємося до замкової в'язниці, де проводилися тортури.
Зараз там хтось там, можливо, учиться чи вчився в Львові, скаже, та який там університет не дуже. Ось. І перед вами фотографія, там далі буде її макет, краще видно. Останній подільський кат, який працював за цією професією. Для чого було вчитися 6 років університету? Здається, максимально проста професія.
Щоб не мучити людину.
Але щоб мучити людину, але без зайвих зусиль.
Або навпаки.
І люди досконало знали анатомію саме з професії ката, і таким чином вони працювали. Зазвичай це була доволі таємна професія, і тобто ви могли жити по сусідству з катом і не знати, що він кат. Він ходив у мантіях, ходив підземеллями, як я вже згадувала про це, і максимально приховував себе і свій вигляд того, що, як це сказати, самовправу ніхто не відміняв, так, всі могли знаряддя тортур.
Стілець Мойсея або крісло допиту. Спускаємося в самий нижній ярус, темницю, тобто по-сучасному карцер, де проводилися самі страшні катування та тортури над ув'язненими.
Ось перед вами знову Ласька башта і ліворуч Тенчинська. А на дальньому плані знову ж таки Папська вежа. Підходимо до амбразури або ж оглядового вікна, через яке видно каньйон річки Смотрич.
Це просто послухати? Так, я вам продемонструю, як вона працює. Це чаша Піфагора або чаша жадібності. Її використовували для рабів стародавньої Греції для того, щоб вони пили однакову кількість води кожного дня. Якщо раб наливав води по бугорок, тоді вода залишалася і він міг спокійно споживати. Але якщо він був жадібний і наливав води більше, тоді вся вода витікала і він залишався з ні з чим. Таким чином чаша його карала. Він міг залишитися без води на цілий день. А розгадка, як працює чаша та понад 20 різних механізмів є у нашому музеї. Досить цікаво, більшість механізмів рухомі, є аудіогіди, інформаційні таблички та відео на плазмах, як працює механізм. За квиточок до мене, а за враженнями у музей.
А зараз ми відвідаємо місцевого пекара Олега, який пече смачні булочки.
19 булочок ще є.
Крім того, цей шановний пекар готує каву по-турецьки на піску. І, до речі, таку автентичну середньовічну пекарню пан Олег змайстрував самотужки.
Як в казці, да? Де сама пекла всі пирожки, пічка.
Ну що, друзі, поступово маємо рух до виходу. Ось ви бачите праворуч різні локації, де хлопці готують якусь їжу стародавню. На території фортеці є, звісно, крамничка, де можна придбати сувеніри для рідних, друзів, близьких людей, також зброярня та розпис по склу. На виході з фортеці праворуч є така локація – музей мініатюр замки України, де ви бачите, власне, Кам'янець-Подільську фортецю. Власне, сам музей мініатюр замків України знаходиться неподалік Кам'янець-Подільської фортеці, де також цікаво. Ну що, друзі, ось наша екскурсія по Кам'янець-Подільській фортеці підійшла до свого завершення. І поки ми повертаємося до міста по Турецькому мосту, розповім вам одну історію.
Всі ви знаєте видатного гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького, у якого було два сини – старший Тиміш і молодший Юрко. Тиміш загинув у молдавському поході, тож після смерті Богдана Хмельницького невдало правив його син Юрко. Доля гетьмана Юрія Хмельницького справді драматична і трагічна. У 1685 році його за наказом турецької влади стратили у Кам'янці-Подільському, задушили і скинули з мосту в каньйон річки Смотрич. Друзі, це була Кам'янець-Подільська фортеця. Місце, де каміння зберігає голос історії, а кожна вежа шепоче про героїчне минуле нашої землі. Дякую, що подорожували разом зі мною у часі та просторі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.